Вітаю вас, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. Сьогодні в моїй тайм-менеджмент зарядці хочу поговорити з вами про те, як підготуватися до змін. Тому що я побачила, що багато людей зміни не сприймають. І цікаво, що вони не сприймають зміни, які вже змушено є. Да? Тобто людина намагається не дивитися на це, що якісь зміни сталися, не хоче на них дивитися, не хоче зізнаватися собі в тому, що ці зміни сталися, і що потрібно якось на це реагувати. І я так думаю, що це пов'язано з тим, що нам багато-багато чого казали про те, що життя повинно бути сталим, що все повинно бути визначеним в житті. Слухайте, єдине, що може бути визначене в твоєму житті, це твої цілі. Да, їх потрібно визначити, але навіть ті цілі ти маєш повне право змінювати. Тобто, якщо ти в якийсь момент розумієш, що вони тебе перестали гріти, то ти змінюєш ці цілі для того, щоб поставити перед собою нові. Але якщо ви граєте в ігру, а я буду отак от упиратися рогами і буду йти тільки сюди, навіть якщо мені це вже не подобається, то тоді ви будете себе дуже сильно зупиняти в житті взагалі. Тому що тобі ж потрібно буде знайти пояснення, чому ти не можеш досягти успіху в цьому. І дуже важко собі дізнатися, далі признатися в тому, що воно тебе більше не надихає, або що воно вже пройшло, там час ти втратив, або можливість ти втратив. І ти з одного боку розумієш, да, що воно тобі ніяк, а з другого боку ти не хочеш це покинути, тому що потрібно ж все ж таки досягти того результату, який ти собі пообіцяв або іншим людям пообіцяв. То я хочу сказати, що дивіться, ви можете собі обрати якийсь час і в цей час дивитися. І ви можете для себе просто вирішити. Я буду на це дивитися, наприклад, 2 місяці. І тобі потрібно сформулювати для себе, на який, певно, результат, да, на який конкретний результат ти будеш дивитися для того, щоб прийняти рішення, чи продовжувати, чи не продовжувати цим далі займатися. Тобто спочатку займіться тим, що визначте собі якийсь критерій, на який ви будете дивитися, і після цього собі призначаєш у той час, скільки часу ти сам собі даєш на те, щоб зрозуміти, чи потрібно продовжувати, чи не потрібно це продовжувати. Тобто, як тільки у вас з'явилися якісь сумніви в тому, що чи правильними речами ти в житті займаєшся, це для тебе сигнал. Потрібно подивитися на те, наскільки ти задоволений тим, що в твоєму житті зараз трапляється, відбувається. І поставити собі оцей термін на перевірку і сказати: я це буду перевіряти, критерії встановив і пішов далі. Тому тоді ви, якщо ви будете на це дивитися через таку призму, да, що я це зараз оцінюю, наскільки я хочу продовжувати туди рухатися, але рухайтесь, розумієте, да? Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не так, що я ставлю собі 2 місяці, наприклад, на перевірку і нічого не роблю. Ну, якщо ти не збираєшся нічого робити, то тоді просто зразу зараз скасуй і не витрачай свій час. Але ж якщо ти хочеш перевірити, дійсно воно так чи ні, то тоді потрібно поставити час і потрібно туди рухатися. Як вчора у нас на мастермайнді ми говорили, один із наших випускників, Роман Гудима, він сказав, що він собі, от, якщо хтось щось, що він коли займається консалтингом в бізнесі, то дуже часто виходить так, що люди скаржаться на те, що в них щось не виходить, а справа в тому, що вони просто і не робили. І не робили, а просто хотіли, щоб воно сталося само. В нашому житті самі стаються тільки якісь негаразди і проблеми, то якщо ви хочете досягнень, над цим потрібно працювати. А я бажаю вам гарного дня сьогодні. Пам'ятайте, да, що вам потрібно скласти перелік задач для себе на сьогодні, що тобі потрібно порахувати час, визначитися з пріоритетами, скласти розклад і все це виконати. Бо найбільша проблема людей в тому, що вони плани створюють, а до дії не доходять. Добре? Все, я побігла на тренування.